Volyn знову зустріла загиблих героїв. На львівський автомобіль збив чоловіка. Ще два автомобілі для Зе Се У з Луцька відправили допомогу військовим. Люди масово скаржаться на порушення графіків відключення електроенергії. До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. Сьогодні Volyn знову зустріла загиблих героїв. Гуманітарна місія на щиті привезла додому прикордонників Вадима Гушка та Руслана Макарчука, які загинули восьмого січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Соледар Донецької області. Уже відомо, що прощання з Вадимом Гушком відбудеться в п'ятницю в кафедральному соборі міста Луцька. Ну і в боротьбі за незалежність нашої країни загинув мешканець селища Цумань Володимир Корольчук. Також сумна звістка надійшла в Локачинську громаду. Стало відомо про смерть мобілізованого військовослужбовця Юрія Маслінікова. У полеглого героя залишилися мати та брат. В громаді оголосили кількаденну жалобу. І Нововолинська громада у скорботі. В боях на Сході загинув Сергій Кушнір тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Інформацію щодо прибуття тіл та поховання героїв повідомлять згодом. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна слава загиблим захисникам. Воїн Андрій Ващук із міста Каменя-Каширського посмертно нагороджений орденом за мужність. Про це повідомили в Камінь-Каширській військовій райдержадміністрації. Президент Володимир Зеленський своїм указом присвоїв загиблому воїну державну відзнаку за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірній військовій присязі. Сьогодні цю нагороду вручили родичам загиблого. Сьогодні з Луцька на допомогу Збройним силам України відправили, відправили чергову допомогу. Одноденний заробіток від працівників Луцької міської ради та комунальних підприємств громади вже одинадцять місяців перераховують нашим військовим. Понад дванадцять мільйонів гривень та двадцять чотири автівки придбано спільними зусиллями, щоб наблизити перемогу над окупантом.
Найбільший запит на автомобілі, тому е, придбали два автомобілі, два, два позашляховика. Один відправиться на шістдесят третю бригаду, інший на сто двадцять сьому бригаду. Е, також в автомобіль продукти харчування, окремі речі поклали для наших захисників. От вже в цілому більше два і чотири мільйони гривень за минулий рік виділили працівники Луцьктепло зі своїх заробітних плат на допомогу Збройних сил України. Якщо брати працівників міської ради і інші комунальні підприємства, це вже більше одинадцяти мільйонів. Тому гарна ініціатива, за допомогою якої придбано вже двадцять чотири автомобілі, багато-багато іншого. І бронежилети, і тепловізори, і одяг, і тактичні речі, і інше. Те, що найбільше необхідно нашим військовим.
Придбані автівки пройшли необхідне технічне обслуговування. Окрім того, поїдуть вони до військових заповнені додатковою гумдопомогою. Завдяки злагодженій роботі волонтерів за кордоном ціна таких автомобілів невисока – двісті дев'яносто тисяч гривень без комерційної складової.
Є ряд волонтерів, які е, хочуть чимось бути корисним, тому що не кожен може задонатити тисячі доларів от на, на армію. Да? Хтось каже, я не можу задонатити, але я можу потратити свій час. І хтось каже, піднімає руку, каже, я можу поїхати там забрати цей автомобіль з Європи. Є люди, які переїхали за кордон і можуть під'їхати там його подивитися, чи він гідний уваги. Є люди, які е, обслуговують їх і кажуть, дайте мені лише за запчастини кошти. Тому, ну, не знаю, велика команда людей працює над цим результатом. Наше завдання – це все просто організувати і тішитися, щоб він був в користь. Вже дуже багато було всього куплено: одягу, автомобілів, амуніції, дякуючи міській раді, дякуючи цій конкретній структурі. Яким чином допомагаємо? Є якийсь запит, шукаємо тих, хто може долучитися фінансово, і наше завдання то все скомунікувати.
У Луцьку автомобіль збив чоловіка. Аварія сталася надвечір дванадцятого січня на вулиці Львівській. За попередньою інформацією, чоловік переходив дорогу на пішохідному переході. Від удару його відкинуло за зебру. Пішохода одразу госпіталізували до лікарні. На місці Д Т П працювали слідчі. Водія автомобіля повезли на освідування. Поруч зі слідами крові маленька пляшка.
Так, збили людину, собака мій гавкає, вискочив і побачив, бачу, чоловік рухається. Дзвонять всі служби. Е, ну, що, це от, е, медики приїхали. Трошки довго їхали. Чоловік рухався, забрали його десь.
шістдесят один рік, доставлений кареткою швидкої допомоги з вулиці Львівської, за слів каретки швидкої допомоги, за слів персоналу швидкої допомоги відомо, що збила машина на переході чоловіка. Доставлений у важкому стані, от, з ознаками закритої черепно-мозгової травми.
Зроблено томографію, госпіталізований в важкому стані в реанімації. І далі обстеження продовжується.
Чоловік при свідомості чи без?
Е, Спутана свідомість.
З січня цього року в бюджет, з бюджету Луцької громади передбачена низка нових виплат для незахищених верств населення громади. Кому передбачена грошова допомога, пропоную запитати директора департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторії Майбороди, яка з нами на телефонному зв'язку. Пані Вікторія, вітаю вас. Чи ви нас чуєте, пані Вікторія? Чуєте? Тож у нас невеличкі технічні проблеми. Ми обов'язково повернемося до цієї теми вже згодом, а зараз поговоримо про таке: війна і відключення світла. Це теми, які лучани чи не найбільше обговорюють. Тим паче, що Волиньобленерго стали лідерами порушень. До нового року компанію зобов'язали їх виправити і навести лад із графіками відключень електроенергії. Але люди досі скаржаться. Чи є відповідність графіків відключень? Наші журналісти провели власне спостереження.
На годиннику сімнадцята п'ятдесят дві ми знаходимося у Луцьку на проспекті Соборності. Як бачимо, в частині будинків відсутнє електропостачання. Навпроти, на вулиці Сухомлинського, освітлення є. Але що буде після вісімнадцятої години? Поки чекаємо вісімнадцятої, спілкуємося із місцевими.
Тут е, дуже часто відключають, бо я сюди ходжу на тренування, то постійно тут темно. От я мушу брати ліхтарика, бо не видно навіть під ноги дивитися. А в мене якось дуже нерегулярно. То відключать, то не відключать. Немає якби такого графіка, до якого можеш якби привикнути і вже там пристосовуватися.
Дома.
По-всякому.
По всякому то як?
То є, то нема.
Графіку не відповідає?
У меня нас вообще в графіку нема.
Вашого будинку нема в графіку.
Виключають як хотят.
Графік, який надрукований, він неякісний. В плані, наприклад, якщо я дивлюсь вулицю Соборності, вона в одному терміні, наприклад, з десятої до другої попадається декілька разів. Від двох до шести разів може попадатися. При тому в загальному тому переліку, де там я себе шукаю, я в одному бачу, що там мене нема, а в другому я є. Потім далі, коли графік якби наступає, що має бути, то він не відповідає тому, що там надруковано.
Тим часом у навколишніх вікнах спалахує світло. І тут же лунає «Ура!».
Так гучно радіє пан Олександр.
Графіки не, трохи не дотримуються, трохи дотримуються. Щоб люди знали, щоб вони дотримувалися тих графіків. Ну, якось так.
В будинках, біля котрих ми знаходимося, кілька хвилин тому включили світло. На годиннику вісімнадцята вісімнадцять, за логікою, навпроти, в районі вулиці Сухомлинського, світло мали би виключити, але що ми бачимо? Район і далі освітлений. У цьому районі здебільшого новобудови. У соцмережах лучани діляться спостереженнями. Мовляв, для економії електроенергії обирають скоріше старі будинки, а не нові. Раніше вимикали однаково з новобудовами на Арцеулова, а зараз тільки наші старіші дома, а їх не чіпають, бо там живуть люди з Білого дому.
Мене все влаштовує. Я живу на Арцеулова, от цей будинок Арцеулова три. Мене влаштовує. Я не вважаю, що це взагалі якась проблема на фоні тих проблем, які в нас є в державі. Я не знаю, чим це допоможе, наприклад, мені, якщо я буду знати, що і в наступному, ой, в сусідньому будинку також відключили світло. От мені ця позиція взагалі непонятна.
Дотримываться надо. Вообще какой-то беспредел. Слушать, когда захотят, тогда и выключают. Вот сегодня выключили, на час выключат, включат, потом опять четыре часа отключают. Да безобразие какое-то.
Почекай, Валя.
Ночью отключают.
Ні. Я вам скажу, на кожну область дали ліміт. І якщо в нас більш-менш зі світлом, то я думаю, нам гріх Бога гнівити взагалі.
А ось ця пані з району Де Пе Зе каже, вже місяць із дня в день, кожен вечір без світла.
Місяць часу мене відключають з вісімнадцятої до двадцять другої. Ну, одні й ті самі години, розумієте? Хай відключають, ми не проти, ну хай міняють почергово, будинки чередують годинами. Це електроплити, приходиш додому, не можна до десятої години ні нагріти нічого, ні приготувати нічого. Діти приходять додому з школи, так само голодні. Нас взагалі немає в графіку.
От я живу на Конякіна дев'ять Б, да? В шість часов виключили світло.
вісімнадцять.
І в хаті немає, і на вулиці фонарі в дворі не горять. Зато ночі світло горить у дворах. Для кого?
І всі
Комендантська година. Для алкашей?
цілу ніч горить. Оце економія. Там ввечері в мене зекономили, не дали мені світла з вісімнадцятої до двадцятої, зате цілу ніч в нашому під'їзді горить світло. І нам би всім квартирам шістнадцяти хватило би на вечір. Перемоги.
Волиняни вже написали численні скарги щодо графіків відключень.
То мені вони от відписували е, формально, не читаючи того, що я пишу.
Ну, тобто, дивіться в графік. А що ж туди дивитися, як він не відповідає дійсності?
Державний регулятор у галузі енергетики підтверджує, що скарги перевірені і обґрунтовані. Столична комісія обіцяє навідатись у Волиньобленерго з позаплановою перевіркою. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Мав в машині кастет і за це поплатився. Проти лучанина відкрили кримінальне провадження щодо незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Відтак вже півроку чоловік не має спокою. Кільканадцять допитів і зрештою суд. Все тому, що громадянина в автомобілі був кастет. Звичайно, річ заборонена, але ним він ніяких дій відносно когось не вчиняв. Все відбувалося так. Підсудний повертався з С Т О автомобілем і його зупинили на одному з блокпостів Луцька. Звісно, як годиться, тероборона розпочала обшук машини. Там і виявили цю мега-небезпечну зброю. Відтак лучанина зупинили там на шість годин, а згодом розпочалося ходіння по муках, яке йде ще з весни минулого року. Сьогодні чоловік вже готувався заслухати вирок і зрештою понести відповідальність. Але оскільки це лише підготовче засідання, вердикт за такий жахливий злочин він заслухає вісімнадцятого січня. У цій серйозній справі навіть поміняли прокурора. В Луцьку прокуратурі не знайшлося настільки професійних слідчих, які могли б розслідувати цей мегазлочин. Отож, новий прокурор на суд добрався аж з міста Володимир. На дві поїздки туди і назад необхідно більше сорока літрів пального, а це вже понад дві тисячі гривень. Отож, ми можемо лише, лише уявити, у скільки нашій державі обійдеться така справа. Адже, окрім дороги, за, за роботу варто нарахувати зарплату судді, зарплату і плюс відрядні прокурору та слідчому, який у час воєнного стану одержує чималенькі виплати.
На підставі наведеного, керуючись статтями триста чотирнадцять, триста шістнадцять, суд постановив призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акта у кримінальному провадженні номер в кінці нуль шість вісімдесят сім відносно Грицика Олександра Олександровича, вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України на одинадцяту годину вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року.
Отож, з початку січня в бюджеті Луцької громади передбачили виплати для незахищених верств населення. Кому дістануться ці виплати, як їх будуть розподіляти, про це запитаємо у директора Департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторії Майбороди. Пані Вікторія, мої вітання вам.
Вас не чути. Чи чуєте ви нашу студію, пані Вікторія? На жаль, зв'язок перервався. Отож, про те, якими будуть соціальні виплати для незахищених верств населення, а також які зміни передбачені у соціальній сфері, зокрема і по такому явищу, як і муніципальна няня, ми обов'язково вас повідомимо вже у наступних випусках новин. А поки що усі новини журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями в країні та на Волині, аби ви знали більше. У студії працювала Юлія Остапович. Миру вам і побачимось вже о двадцятій.
Мистецький простір, що в центральному універмазі Луцьк, запрошує відвідувачів на виставку робіт талановитих художників, які навчаються в Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Роботи студентів представлені в арт-гелері різдвяної тематики.
Представлено чотирнадцять робіт студентів. Це найкращі роботи, де лучани та гості міста мають можливість ознайомитися з навчальним закладом і ознайомитися з мистецтвом рідного краю. Виставка діє в межах благодійного такого концерту «Коляда» з Тетяни Цихоцької, тому ми так разом об'єднуємося, що спільно для лучан зробити щось цікаве і потрібно в ці важкі часи. Ми розуміємо, що всім важко, і ми потребує кожна людина підтримки, і, зокрема, духовної і такої культурної підтримки. Тому запрошуємо всіх гостей міста Луцька, всіх лучан відвідати нашу галерею в Центральному універмазі міста Луцька на п'ятому поверсі.
Для молодих митців важливим є промоція. Саме тут вони мають можливість безкоштовно виставити свої роботи, тим самим заявити про себе та свій талант.
Ми маємо працювати не тільки для створення певного продукту, наукового чи мистецького, але робити максимальну промоцію цьому продукту. І цілком нормальний простір для того, щоб показати доробки наших студентів, презентувати. Я дуже позитивно ставлюся до такого простору.
Студенти зізнаються, що в свої роботи вкладали душу та сакральний зміст, аби радісна звістка прийшла і в домівки кожного українця.
Коли створювалися картини, панувала дуже особлива атмосфера, атмосфера Різдва і найперше атмосфера нашої спільної перемоги.
Відвідувачі мистецького простору в універмазі можуть безкоштовно насолодитись роботами творчих людей та надихнути себе на хороші справи.
Це дуже класно, я вважаю, тому що ну, платні галереї не, не кожен зможе прийти в якийсь цей музей. А коли є таке, це, зустрітися з різними людьми, поспілкуватися, це класно дуже.
Окрім того, відвідувачі можуть долучитись і до благодійності, придбавши роботи студентів.
Ми теж вирішили долучитись до благодійної акції, і ось особисто собі я придбала таку картину «Гарна звістка». Звістка, яку очікують усі. І ми надіємося, що ось ця гарна звістка для України про перемогу наших Збройних сил буде зовсім скоро. Кошти передадуть нашим захисникам, які щодня виборюють в окупанта перемогу.
тринадцятого січня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме мінлива хмарність без опадів. На заході хмарно, вночі від мінус одного до плюс чотирьох градусів, вдень від трьох до семи градусів вище нуля. На сході хмарно з проясненнями, температура нічної пори від мінус п'яти до семи градусів морозу, денної від мінус двох до плюс одного градуса ртутного стовпчика. На півночі мінлива хмарність, уночі від мінус п'яти до мінус восьми, удень від мінус двох до нуля градусів за Цельсієм. На півдні похмуро, уночі від мінус чотирьох до плюс одного градуса тепла, вдень від плюс трьох до плюс семи градусів. У центрі хмарна погода, температура нічної пори від мінус двох до мінус семи градусів на позначці термометра, денної від мінус одного до плюс трьох градусів вище нуля.